Які вмикнулися в нашу трансляцію, напевно, ще не вмикнулися, але зараз будуть. Привіт окремо всім учасникам конкурсу на ключик до The Crew, який ми проводимо в Твіттері. Цього разу, я думаю, я привнесу якісь інновації в стрім, тому що це буде перший стрім розіграш за останні 2 чи 3, який буде зі звуком. Напевне.
А попередні були без звуку.
Та, два попередні були без звуку. Зараз є звук, я надіюсь.
Зараз є звук.
Слава Гос. Ні, це не знаю, слава Xbox, напевно, то він найбільш
Інновації.
інноваційна консоль, тому та. Гаразд, якщо все окей зі звуком, чому я просто несказанно радий, то перейдемо до розіграшу, швиденько розіграємо ключика і підемо по своїх справах.
Будеш пити, ми тебе
Ні, я ж не п'ю, ти що?
А що п'єш? Ми це.
Яйця?
Так, ти їх сьогодні помив?
Звичайно, <laughs> ну що ж, ні дня. Гаразд, не про те. Нагадуємо, що умовою конкурсу, як завжди, є, от ви бачите цей твіт, я надіюсь, було ретвітнути саме оцей твіт з розіграшем і бути підписаним на наш аккаунт в Твіттері @PlayUA. Тобто підписка плюс ретвіт дорівнює участь, бла-бла-бла. І от сьогодні 17.10, зараз ми проведемо розіграш, і якийсь щасливчик отримає ключика The Crew для Uplay. Наголошую, що це ключик для Uplay, не треба тицяти його в Steam, якщо що. Так, для цього в нас є сайтик, який я використовую для цих роздач. Називається Giveaway Tool. О, тут хтось... Просто в мене...
Ти не випнув скайп.
Ні-ні-ні, та до сраки, тут захоплення екрану йде. Просто в мене таке бувало, що коли я вже веду розіграш, знаєш, оцей твіттер, який в Windows 10 є влаштований, я вже проводжу розіграш, а люди в той момент прям ще ретвітять, знаєш. То було кльово. Ну, у вас так само є, хто там нас дивиться, ще декілька секунд буквально, якщо ви пропустили розіграш, то можете ретвітнути оцей от твіт. Він закріплений на нашому аккаунті, тому його дуже легко знайти. Гаразд, не будемо довго розбалакуватись тут. Я вписав сюди унікальний хештег PUGiveaway для того, щоб розіграти ключик за хештегом. Давайте спробуємо. Я вписую його в віконце, прев'ю. Так, є сотні людей, показати нам всіх.
Так, вантажиться, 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 вантажуться. Всі наші учасники вантажуться. От. Є у нас 149 учасників. Хоча ретвітів 153.
Ретвітів 153.
І я довго шукав, в чому може бути причина, тому що я до цього вже тестив. Причина в тому, що четверо людей зробили не просто ретвіт, а ретвіт з цитатою. Знаєш?
А.
І оцей от ретвіт з цитатою, він не враховується цим сайтом. І от я думаю, як зробити. Я думаю, що залишати цих чотирьох людей, які все ж таки ретвітнули і взяли участь, якось буде неправильно. Тому наступного разу не ретвітьте з цитатою, робіть звичайний ретвіт, і він буде зараховуватись. А зараз ми розіграємо за фоловерами, щоб нікого не образити, і всі, хто брав участь, будуть мати змогу виграти. Тому я оновлюю віконечко, обираю по фоловерах, хоча їх там буде набагато більше, ніж учасників, але останні рази я так потрапляв, що попадав саме на учасника. Надіюсь, цього разу ми потрапимо. Значить, у нас має бути... Скільки в нас фоловерів? 900, 931. Це багато, це мізер, але це круто вже. 931. От і всі 931 є у нас. Вибираємо їх всіх, тобто от вони всі учасники, всі 931 на даний момент. І оця кнопочка розділяє ключик від його власника. Тому, не знаю, там має бути якісь там фанфари, якісь тралі-валі. І choose a winner. Клік. Олег Третяк. Олег Третяк. Заходимо на його аккаунт і дивимося, чи він є учасником, чи не є. Є в нього ретвіт. Ось ви бачите. Є в нього ретвіт нашого конкурсу. Плюс треба... Ага, він читає PlayUA. Тобто, як і я прогнозував, у нас є переможець першого разу. Це Олег Третяк. В Твіттері його аккаунт звучить як Swordmaster 56. Ну, ніфіга собі, це як Нагібатор 228 майже. Ну що ж, вітаємо, Олег Третяк отримує ключика The Crew. Я надішлю йому ключика в приватні повідомлення. Боже, в мене упс почав пищати. Я надіюсь, не дуже сильно.
Чути, так. Я відправляю ключика Олегу Третяку в приватні повідомлення в Твіттері. Ще раз ми його вітаємо. І щоб ви довго не слухали, як пікає мій упс. Всім па-па. І я ще скажу таку річ, що по закінченні цього конкурсу я розпочну відразу ж майже свіжий конкурс. Він закінчиться наступної суботи. Тобто я запроваджую безперервний потік ключів в Твіттері, і щотижня ми будемо віддавати якусь іграшку за ретвіти і підписки. Словом, стежте за нашим твіттером, підписуйтесь на мій. Ну, вам ж не важко, правда? Мені приємно. Да.
Теж пікає дуже часто.
Серйозно, курва, підпишіться! Все, і на Олеговий можна, але то таке.